У перукарській практиці для створення локонів використовують різні види щипців, які відрізняються діаметром, формою робочої поверхні, наявністю або відсутністю кліпси, а також конструктивними особливостями. Від вибору інструмента залежить не лише форма локонів, а й те, яким способом, горизонтальним чи вертикальним, найдоцільніше його використовувати. Класичні електрощипці з кліпсою або циліндричні застосовуються переважно для горизонтального методу накручування. Вони мають круглий стрижень із затискною пластиною, що фіксує кінчики волосся. Така конструкція дозволяє рівномірно накручувати пасмо від кінців до коренів і забезпечує чітку форму завитка. Цей вид інструмента особливо зручний для короткого та середнього волосся, коли необхідно створити об'ємні пружні локони або виразний прикореневий підйом. Горизонтальне розташування щипців дає можливість досягти рівномірного прогрівання та формування симетричних завитків. Конусні електрощипці без кліпси призначені для вертикального накручування. Їх робоча поверхня звужується від основи до кінця. Завдяки цьому локон має більш природну форму. Біля коренів він об'ємний, а на кінцях тонший. Пасмо накручується вручну, а кінчик утримується термостійкою рукавичкою. Цей вид електричних щипців використовують переважно для середнього або довгого волосся, коли потрібно створити м'які хвилі або природні спадаючі завитки. Спіральні електрощипці мають жолобки, що утворюють спіраль по всій довжині нагрівальної поверхні. Вони призначені для вертикального накручування і забезпечують рівномірне розташування пасма під час роботи. Результатом є регулярні симетричні спіралі по всій довжині. Цей тип щипців застосовується для довгого волосся, а також для створення урочистих або текстурних зачісок. Щипці великого діаметра, зазвичай від 28 до 50 мм, можуть використовуватися як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні. При горизонтальному накручуванні вони створюють великі плавні хвилі або об'ємні укладки з ефектом голлівудських локонів, а при вертикальному – м'які природні хвилі без чіткої структури. Такий інструмент підходить для середнього та довгого волосся, але не рекомендується для короткого, оскільки локон не встигає сформуватися належним чином. Для горизонтального методу найкраще підходять класичні щипці з кліпсою, а також тонкі або великі циліндричні плойки, які забезпечують рівномірне прогрівання пасма і виражений прикореневий об'єм. Для вертикального методу оптимально використовувати конусні, спіральні, автоматичні або подвійні щипці, що дають змогу формувати природні спадаючі локони.
Правильний підбір інструмента відповідно до способу накручування дозволяє досягти бажаного естетичного результату, зберегти еластичність і блиск волосся, а також забезпечити стійкість укладки без надмірного теплового впливу. Раціональний вибір діаметра електрощипців і температурного режиму нагрівання є важливим етапом технології гарячого укладання волосся. Ці параметри визначають не лише форму та розмір локонів, але й безпечність процедури, стійкість укладки, а також збереження здоров'я волосся. Неправильно підібрана температура або діаметр нагрівального стрижня може спричинити перегрів кератинового шару, втрату блиску, ламкість і навіть деформацію структури волосся. Тому майстер повинен орієнтуватися на фізіологічний стан волосся, його густоту, ступінь пошкодження, попередні хімічні обробки та бажаний естетичний ефект. Під час укладання враховується, що товщі пасма вимагають вищої температури для рівномірного прогрівання, тоді як тонке або ослаблене волосся потребує щадного термічного впливу. Так само діаметр щипців впливає на щільність і форму завитка. Чим менше діаметр, тим локон буде більш тугим, а зі збільшенням діаметра формується м'якша хвиля. Під час виконання гарячого укладання волосся надзвичайно важливим є правильний добір діаметра електрощипців і температурного режиму нагрівання. Ці показники визначають форму локона, інтенсивність завитка, ступінь термічного впливу на волосся, а також естетичну якість та стійкість отриманої зачіски. Кожен тип волосся потребує індивідуального підходу, який враховує його структуру, густоту, еластичність, наявність фарбування чи освітлення. Для короткого або тонкого волосся рекомендовано використовувати електричні щипці малого діаметру від 9 до 16 мм. Такий діапазон дозволяє створювати дрібні щільні локони з вираженою пружністю та стійкою формою. Температура нагрівання для цього типу волосся не повинна перевищувати 140-160 градусів, оскільки надмірний тепловий вплив може спричинити пересушування або ламкість. Волосся середньої довжини та нормальної густоти потребує щипців середнього діаметра від 19 до 25 мм. Цей варіант забезпечує формування рівномірних еластичних локонів середнього розміру, які зберігають природний вигляд і тривалу фіксацію. Оптимальний температурний режим в цьому випадку становить 160-180 градусів, що забезпечує достатній прогрів без пошкодження кутикули. Для довгого або густого волосся доцільно застосовувати електрощипці з діаметром від 28 до 38 мм. Великі нагрівальні поверхні дозволяють рівномірно розподілити тепло по всій довжині пасма, запобігаючи його пересушуванню.
Рекомендований температурний режим 190-210 градусів. У результаті такого укладання утворюються великі хвилі або м'які голлівудські локони, що надають волоссю природного блиску та плавності ліній. Для сивого або жорсткого волосся характерна підвищена щільність і знижена еластичність кератинового шару. Тому для ефективного формування локонів необхідно використовувати щипці великого діаметра від 32 до 50 мм. Температура нагрівання в цьому випадку може стати 200-220 градусів, що забезпечує повноцінне прогрівання та збереження форми завитка. Результатом є м'які, важкі локони з вираженим прикореневим об'ємом і плавним переходом лінії хвилі. Пошкоджене або освітлене волосся потребує особливо делікатного термічного впливу. Для цього використовують щипці діаметром 16-19 мм із температурою нагрівання не вище 150 градусів. Такий щадний режим дозволяє мінімізувати ризик перегрівання та втрати вологи, забезпечуючи створення м'яких нещільних завитків із природною рухливістю. Загалом підбір діаметра щипців і температурного режиму повинен здійснюватись з урахуванням типу волосся, його стану та бажаного результату. Менший діаметр і нижча температура підходить для тонкого або ослабленого волосся, тоді як більший діаметр і вищий рівень нагрівання ефективні для густого, сивого чи жорсткого волосся. Раціональне поєднання цих параметрів дозволяє досягти оптимального балансу між довговічністю укладання та збереженням здоров'я волосся, що є основним принципом професійної термічної обробки у сучасній перукарській практиці. Згідно з сучасними перукарськими стандартами, для створення м'яких хвиль рекомендується застосовувати щипці великого діаметра, приблизно 30-40 мм, оскільки вони дозволяють отримати плавну, розслаблену форму завитка без надмірної щільності. Такі хвилі зазвичай використовують у вечірніх і весільних зачісках, а також у випадках, коли необхідно зберегти природність лінії волосся. Для формування об'ємних локонів середнього розміру доцільно використовувати електрощипці діаметром 20-25 мм. Цей тип стрижня забезпечує рівномірний прогрів пасма по всій довжині та дозволяє створити еластичні локони, які добре зберігають форму впродовж дня. Укладання середнього діаметра підходить для більшості типів волосся, особливо середньої густоти.
Для виконання дрібних щільних кучерів або прикореневого об'єму обирають щипці малого діаметра 10-16 мм. Такий інструмент дозволяє створити виражену текстуру, придати волоссю густину й динаміку, однак потребує ретельного дотримання температурного режиму, щоб уникнути пересушування волосся. Дотримання оптимальних параметрів діаметра та температури забезпечує не лише естетичну якість укладання, а й довготривалість результату, блиск і здоровий вигляд волосся. Таким чином, правильний підбір інструмента і режиму нагрівання є невід'ємною частиною професійної майстерності перукаря, що поєднує знання матеріалознавчих властивостей волосся з художнім відчуттям стилю.